Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами рубрика «Агент сто три». Сьогодні ми з вами розглянемо травму хребта. Це досить таки небезпечна ситуація, яка може виникнути в результаті е, падіння з висоти, необережного поводження на воді, е, під час вибухів або під час Д Т П. Під час цієї досить неприємної ситуації може відбутися пошкодження спинного мозку, яке буде відображатися порушенням функції органів, порушенням чутливості, а в деяких навіть важких випадках може закінчитися смертю. Для того, щоб запам'ятати, в яких ситуаціях ми маємо залишити постраждалого нерухомо, викликати екстрені служби і взагалі його не чіпати, якщо його життю не загрожує якась певна небезпека, можна використати правило чотирьох В. Тобто водій, висота, вода і вибух. Якщо е, ситуація пов'язана з дорожньо-транспортною пригодою, тобто водій – це водії, пішоходи, е, пасажири, якщо вони в якийсь певний момент десь в якійсь точці зустрілися, виникло Д Т П, значить ми ні в якому разі постраждалих нікуди не переміщаємо. Особливо, якщо є підозра саме на травму хребта. Найнебезпечнішим це можуть бути падіння з висоти. Не обов'язково це має бути висота дванадцять поверхів, це може бути падіння просто з висоти власного зросту. Людина, яка йшла по вулиці, підсковзнулася, впала, теж має залишатися нерухомою до приїзду кваліфікованої медичної допомоги. Вибух, вибухова хвиля досить таки небезпечна річ, і під час вибуху людину може відкинути на декілька метрів, а може навіть на десятки метрів. Людина може отримати травму внутрішніх органів, травму хребта, може виникнути внутрішня кровотеча. Ознаки порушення спинного мозку можуть виникнути не одразу, вони можуть проявитися через певний час в вигляді незначних якихось поколювань, оніміння, шумом в вухах, тяжкістю в ділянці шиї. Тобто в будь-якому випадку, якщо до цього передувала певна травматична ситуація, варто звернутися до лікаря. Навіть якщо відносно зберігається активність, людина відчуває такий незначний дискомфорт, це не означає, що ситуація у нас абсолютно стабільна. Тому варто зафіксувати шийний відділ хребта, транспортувати постраждалого в лежачому положенні, уникати надлишкових навантажень і по можливості максимально швидко, да, проконсультуватися з кваліфікованим медичним персоналом. Так як же ми маємо діяти, якщо у нас виникає підозра на травму хребта? В першу чергу ми маємо переконатися в своїй особистій безпеці. Далі залишатися поряд біля постраждалого, без зайвої потреби його не рухати. Якщо постраждалий знаходиться без свідомості, обов'язково забезпечити йому прохідність дихальних шляхів, відслідковувати наявність дихання, викликати екстрені служби і не залишати його наодинці. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і дивіться рубрику «Агент сто три».